Доброго дня! Давайте з вами сьогодні трохи поговоримо про систему MOLLE, а саме е, Rifleman Set з цієї системи. Е, Система MOLLE розшифровується як Modular Lightweighting Load Carrying System. Тобто це система, в неї входить дуже багато компонентів. Я вирішив записати це відео не лише як огляд для просто зацікавлених, але і ще як е, такий детальний розбір, що може отримувати людина, яка, на що може розраховувати людина, яка отримує ось такий рюкзак. Ми знаходимо їх в досить великій кількості на складах і передаємо нашим захисникам. І люди задають багато питання, що ж там всередині, що воно таке і так далі. Ось це відео конкретно для вирішення цього, цього, цього питання. Ця, цей рюкзак в нас виглядає дуже новеньким. Це насправді не так, він досить старий, я просто його виправ. І е, можна е, їх знаходити в дуже різному стані. Вони бувають більш брудні, бувають менш брудні, бувають взагалі нові, е, тобто відрізняється. Але ж давайте все ж таки проговоримо про саму, саму, про саму цю систему. Почнемо з нашого рюкзака. Це називається Assault Backpack. Він е, вміщує тридцять п'ять літрів і е, має е, досить багато цікавих фішок в собі. Ну, давайте почнемо зверху. Тобто тут ми бачимо, у нас є система MOLLE, точніше не MOLLE, а webbing системи MOLLE. Багато хто називає це MOLLE, але по факту це webbing. Е, тут ми маємо наш зовнішній карманчик. Він компресійний, тобто можна сюди багато чого накласти, затягнути, зменшити його обсяг трошки. Що ми тут маємо? Тут ми маємо ось таку нашу легкодоступну кишеню. І тут ми маємо ще одну таку кишеню всередині. Дуже важливо, що ось тут от ми маємо дві, я не знаю, чи видно їх на відео, дві от такі кнопочки. Тут і тут. В них є важливе застосування. Ми до цього повернемось. Так, давайте тепер подивимося зверху, що ми тут маємо. Тут у нас є два клапани. Це наша можлив-, дає нам можливість про, е, просувати сюди кабеля, шланги від гідраторів і все, що нам заманеться. Ось, е, зверху, як бачите, ось тут от є такі от затяжки. Тобто сюди можна кріпити і верхній одяг, і спальник, і карімат, і так далі, і тому подібне. Такі затяжки є з кожної сторони. Ось також є система вебінгу. Тут і ось тут симетрично маємо те ж саме. Пам-пам і вебінг. Знизу трошки відрізняється. Знизу ми бачимо ось цю систему цю, кріплень. Це спеціально під waist pack. Він всередині, я покажу, що це таке. Його можна носити на собі, його можна носити на рюкзачку. Ну і позаду ми маємо наші лямки, нашу Наше кріплення на грудях. Тут ми маємо механізм швидкого скидання. Потягнули, він вже у вас опинився на землі. Швидко, зручно. Також тут ми можемо мати якийсь тег, щоб знали, чий рюкзачок. А ось тут у нас зручно заховані ще от такі наші поясні лямочки. Тобто ми можемо їх так достати, якщо нам потрібно, і зафіксувати його надійно на собі. Коли вони нам не потрібні, ми їх прибираємо, забираємо їх зі спини, кладемо ось тут, щоб вони вам не заважали, і все. Це ось така ось зручна конфігурація для такого рюкзачка. Ну, звичайно, тут ще трошки маємо теж вебінгу, можемо сюди щось причепити. Давайте подивимося, що всередині. Так, почнемо ми з найголовнішого, а саме нашого Fighting Load Carrier F L C. Давайте відкладемо наш рюкзачок поки сюди в сторону і подивимося на наш F L C, або просто розгрузку. Що це таке? Тут ми маємо вебінг, тут ми маємо вебінг. До всього, до цього всього ми кріпимо наші підсумки, які в нас всередині. Ця штука регулюється досить гнучко. Вона має, по-перше, пояс спереду і нагрудне кріплення. Далі тут ми маємо систему регулювань по висоті і, найголовніше, по ширині. Мені одного разу сказали чуваки, не присилай нам більше, будь ласка, цих жилеток, тому що вони в нас маленькі. Я був дуже здивований, тому що вони безрозмірні. І що виявилося, що е, хлопці, на жаль, не здогадалися, що це, е, як, як це працює. Тобто, дивіться, у нас оця штука, вона змінюється досить сильно по ширині. Все, що вам треба знайти, зробити, це підігнати її під себе і потім от так от просто зафіксувати це всередині. Я не буду зараз це робити на камеру. Ось так воно виглядає, коли воно зафіксовано. Нікуди воно не йде. Пояснив це хлопцям, всі поржали, всі тепер цими штуками користуються, всі задоволені. Чудово. Так, давайте далі. Що в нас всередині? Всередині ми маємо такі от кишеньки. Можемо сюди щось скласти. Також ми можемо ось тут заховати наш, наш пояс, якщо він нам не дуже потрібний. Це є така опція. Ось. Поки що відкладемо це в сторону. Це центральна частина нашої системи. Вона нам дуже потрібна. Так, далі. Далі ми маємо таку штуку, як підсумок. Підсумок магазинний під три магазини до M-based зброї. В чому тут є невеличка проблема? Магазин від А К, дивіться, це наш страйкбольний магазин. Він по форм-фактору співпадає з реальним.
Заходить чудово просто. Ось один сюди магазин, сюди ще один зайде, буде зашибісь. Але є проблемка. Бачите, ця штука не застібається. Тобто його не можна зафіксувати. Як цю проблему вирішують? Тобто ось тут і ось тут пробойником робиться дірочка і скріпляється це резинкою. Знаєте, такі резинки, які як паракорд, але вони тягнуться. Ось сюди їх закріплюємо, і це в нас буде чудово тримати магазин. Ці штуки на війні з перших місяців, і чуваки дуже задоволені, і нарікань на це не було. Тобто, що ми маємо? Тут ми маємо три магазини. Давайте це заберемо поки що в сторону. Йдемо далі. Що це таке? Це наш бандольєр. Що таке бандольєр? Це ось така система, в яку в нас так само вкладаються магазини. Бачите, трошечки не застібається. Тобто тут ще можна застібнути. Потім, коли в нас тут все заповнено, пам'ятаєте наші ось тут кріплення? Ми відкладаємо наш кармашок, засовуємо його сюди, фіксуємо ось ці наші кнопочки до ось цих наших кнопочок. Пам-пам, застігнули, все. У вас в рюкзаку є додатковий боєкомплект. Він вам знадобився, ви його відстігнули, достали і ось на цій чудовій шлейці одразу його повісили на себе і продовжуєте робити, чим ви займалися. Так, відкладаємо це в сторону. Ходімо далі. Що маємо далі? Маємо гідратор. Точніше, чехол для гідратора. Сам, сама медуза в комплекті йде дуже рідко, і, якщо чесно, я думаю, що ви захочете собі нову свіжу медузу, а не користуватися чиєюсь старою. Ось, е- вони іноді бувають всередині, іноді не бувають. Як я казав, ці, ці рюкзачки – це реальне спорядження якогось американського солдата, який це повернув на базу, і це було потім е- передано як сурплус. Тобто, якщо людина використовувалася гідратором, там буде гідратор. Якщо, наприклад, людина замість гідратора користувалася звичайними кантін для води, ну тоді гідратора може не бути. Знаходив в будь дуже різні комплектації. Так що це будемо вважати опціонально, не гарантую. Так, далі. Наш waist pack. Що таке waist pack? Waist pack – це так звана наша бананка або баришка, це сумка на пояс. Тобто ось тут в неї є додаткове кріплення, ми можемо її зачепити до нашого рюкзачка. Тут вона в нас може працювати, ці штуки, як компресійні стяжки. Ми поклали, що нам треба, затягли чудово. Так, це один єдиний карманчик. Ось. Ну і тут такий в нас широкий зручний пояс. Тобто можна носити на собі, можна носити на рюкзаку. Продемонструю. Відкладаємо.
Давайте далі. Це наш чохол під нашу лопату. Або, як правильно її називають, entrenching tool. Кріпиться позаду нашої системи. І з нами завжди наша лопата є. Так. Тут ми маємо наш гранатний підсумок. І вони бувають декілька типів. Це як під осколочну звичайну гранату, а бувають ще під, під flashbang. Це нормальний, великий підсумочок. Зараз, я думаю, знайдемо і маленький. Ага, ось так він. Він наш flashbang grenade. Бачите, він трошки менший, трошки глибший. Ми такими гранатами <laughs> зараз не користуємося, тому можна її використовувати просто для будь-якого іншого невеликого спорядження. Відкладаємо. Що маємо ще? Маємо ще один магазин, під, е, маємо ще один підсумок під три магазини. Давайте його відкладемо. Так. Що в нас тут? Е, давайте почнемо з цього. Це в нас Medical Kit. Е, зазвичай замість Medical Kit, е, or Pocket Medic, як вона правильно називається, сюди люди кладуть е, Universal Pouch. Universal Pouch – це, ну, it is what it sounds. Е, туди можна покласти, наприклад, як вашу флягу, так і будь-що інше. Наприклад, туди можна за допомогою спеціального інсерту скласти ваш прилад ночного бачення, якщо ви такий маєте. То класна штука, але ось цей конкретний е, американський воїн вирішив, що йому краще підходять ось такі medical pouches. Не будемо сперечатися. Так, давайте далі. Ось. Це ще один підсумок під магазин. Він іде як подвійний підсумок під М, М, М-магазин. Сюди також можна розмістити і магазин від автомату Калашникова. Він навіть, навіть буде в такій стандартній комплектації застьобуватися ось так от. Тобто або один магазин під А К, або два магазини під е- М-ку. Або навіть рацію сюди можна вставити, кажуть. Так, забрали. Ще один наш підсумочок медичний. Всього два. Ось. І ще в нас тут є один магазинний підсумок подвійний, інший подвійний. І, здається, все. І наш ще одна гранатний підсумочок. Давайте тепер порахуємо. Один, два, три. Це шість магазинів від М-ки. Дев'ять. дванадцять магазинів під М-ки. Це вже ви маєте на собі. І також ось ви маєте ось такий бандольєр, в який ви можете посклати ще магазинів і покласти їх в рюкзачок. Е, як я вважаю, за шістдесят євро це дуже непоганий комплект. Е, хочу показати ще одну цікаву особливість цього рюкзачка нашого.
Давайте ми все це приберемо і подивимося ось сюди. Бачите ось ці штуки? І бачите ось ці штуки. Ось ця історія дозволяє нам сюди вставляти пластину нашу, сапі-пластину, яка захищає нас від осколків, уламків та куль. Тобто ви її вставили, потягнули за ці штуки, вона ж швидко вийнялась. Тобто ви можете, наприклад, не весь час носити дві пластини, а одну пластину носити на собі, а одну пластину носити в рюкзачку. Це, звичайно, ну, так, така от, маємо от таку опцію. Ну що ж, давайте трохи подивимось на те, як ця система виглядає на людині. Що ми маємо тут? Попереду ми маємо наш е- chest rig F L C, розгрузку. Я підійду ближче, ми подивимося в деталі. Поверх неї я маю наш бандольєр, який я достав з рюкзачку. Можна так носити, можна через голову, неважливо. Зручна річ, поки що не потрібно. Відкидаємо. Далі ми маємо на спині дві речі. Перше — це рюкзак, по-друге, це waist bag. Що це за waist bag і чому я його закріпляю не на рюкзак? Саме через те, що можна так швидко його перекрутити доперед, дістати, що вам треба, і повернути в положення назад. До того ж, на нього спирається частина ваги рюкзака. Тобто він виступає ще як такою невеличкою підтримкою, е, яка переносить вагу вам, на, е, вам з плечей на стегна. І це досить зручно. Е, Давайте тепер подивимося на наш рюкзачок. Ось він такий, в нас маємо додаткові кріплення ручні ще ось тут. І ще один в нас на поясі. Ось. Наприклад, ми хочемо його у нас швидко скинути. У нас тут є дві зручні такі вірьовочки, за них тягнемо. Ця штука в нас падає. Прибираємо його також. І давайте я підійду ближче, і ми трошки подивимося на саму розгрузку, на сам F L C. Тобто почнемо зверху донизу. Що ми маємо тут? Тут у нас рація, тут у нас маленький підсумок. Звичайно, ви можете ще кудись тут розмістити турнікет, де вам зручніше і так далі. Далі в нас іде з кожної сторони по три магазинні підсумки, ось вони. А поверх низ в нас ще є ось тут подвійні підсумочки і гранатні підсумочки. Це в мене симетрично зроблено. Також я маю тут з однієї сторони і з іншої наші медпаучі, а тут їх можна замінити на універсал паучі також. І позаду я маю наш гідратор, ось він, і наш entrench tool. Також тут наша поясна сумочка. Тобто система досить гнучка, ви можете розміщати все, що ви тут бачите, в зручній для вас комбінації. Вона легка, вона дуже надійна, вона коштує своїх грошей. Рекомендую звернути на таку систему увагу. Дуже вам дякую за увагу. Смерть ворогам!